Вітаю, це спецпроєкти, а я Сергій Мамаєв. Сьогодні поговоримо про справу власника телеграму Павла Дурова, якого затримали у Франції і якого звинувачують в тому, що він надавав свою платформу для злочинної діяльності, відмовлявся співпрацювати з правоохоронними органами, сприяв тероризму, наркоторгівлі, відмиванню грошей і розповсюдженню дитячої порнографії. Цікаво, що саме підрозділ, який займається захистом прав дітей, і відкрив ось це провадження проти Дурова. Там багато цікавих подробиць. Власне, ми поговоримо з Андрієм Шкілем, це український політик і журналіст, колишній, а зараз він постійно знаходиться у Франції, президент фонду України європейських ініціатив, і він дуже уважно слідкує за цією справою. Хочу розпитати про затримання засновника Телеграм, бізнесмена і громадянина Франції, в тому числі, да, Павла Дурова, але перед тим, аби зрозуміти контекст, наскільки популярним є у Франції Телеграм, і чи він використовується як месенджер, чи як у нас в Україні дуже часто як медіаплатформу для розповсюдження новин, наприклад.
Ну, да, слухайте, давайте відверто. Ні, хто такий Дуров, тут майже ніхто не знає у Франції. Не те, що про Телеграм. Ні, це таке локальне явище, воно притаманне, тобто Телеграм використовують хто? Ті, хто вивіз цю любов до нього чи прив'язаність до нього з колишнього Совєтського Союзу. Це зрозуміло. Тобто і люди, які, може, і виїхали до зяви Телеграму, але ті, що приїхали пізніше, їх навчили ним користуватися. Ну, тобто це якби з цим пов'язано. І друга частина – це злочинці, це терористи, це люди, які схильні порушувати закони. Для цього, для того, щоб їм порушити закон е, краще, глибше і більше, вони використовують Телеграм як мережу, яка їх об'єднує. Тобто не тільки головним джерелом зв'язку е, російської окупаційної армії є Телеграм, але й злочинних мереж в Франції, в тому числі. І тут вже без прив'язки до колишнього е, Совєтського Союзу, люди, які е, були арештовані буквально кілька місяців тому, е, ну, вони арештовані були раніше, але засуджені були кілька місяців тому за участь у торгівлі наркотичними засобами в Марселі, вони всі спілкування свої е, здійснювали через Телеграм. Тобто це була частина злочинної мережі, тобто інструмент вчинення злочину. І не більше того, це не знову таки, це не питання того, чи це є пістолет, чи це ніж, чи просто інструмент, яким здійснюється злочин. Це е, е, структура, яка уможливлювала дуже багато е, здійснення злочинів і контролювала, заохочувала, набирала, продавала, торгувала. Тобто, таке інше. Тобто це те, е, в чому звинувачують, в принципі, абсолютно підставно Дурова. Плюс останнє, до речі, також для того, щоб розуміти, звідки дізналися більше і е, значно голосніше про Телеграм, це ті люди, які, можливо, самі і не порушують закон, але люблять користатися плодами тих, хто їх порушує, тобто піратськими копіями. Зокрема, було е, порушено питання з приводу того, законності діяльності Телеграму на території Франції Федерацією футболу Франції, тому що е, через, через Телеграм абсолютно без жодних проблем транслювалися ті матчі футбольного чемпіонату Франції, які, ну, звичайно, зараз ми чудово розуміємо, що ці всі матчі транслюються за гроші, або там бодай за додаткову сплату. То тут ні, жодних модер, жодних модераторів і близько не було. Там були вже коментатори, коментарі, це була ціла, ну, це, це, цілий рій, який оточував оцю от одну трансляцію рій глядачів. І це давало от поштовх пошуку телеграму і встановлення телеграму тими особами, які хотіли, щоб з ними поділилися краденими. От і от вони з ними ділилися, і вони користувалися телеграмом тільки тоді, і дізнавалися вперше тільки тоді. І для багатьох французів, які користувалися цими піратськими переглядами матчів, незаконними телеграмами, власне, з цим і пов'язані. Тобто це як дракнет для багатьох, так само для більшості французів це телеграм. Тобто там можна, через нього можна зробити те, що є незаконним, проти правил, проти чинного законодавства. Тобто це можна зробити через нього.
Я зрозумів, що Павло Дуров не дуже відомий у Франції, але, здається, він стає все відомішим і відомішим, бо вже президент в Твіттері коментує його затримання. А що пишуть, пишуть про нього ЗМІ у Франції?
Угу.
Взагалі якось висвітлюють цей процес?
Ну, президент не стільки Дурова був, коментував його арешт, бо арешт Дурова коментували на Заході. І на Захід було скеровано це послання президента в своїй офіційному, офіційному блозі на Іксі, на Твіттері колишньому, то він це зробив, тому що дуже багато шуму було саме з Сполучених Штатів. І Маск там виступив, там створили вони там Free Дуров, і Трамп виступив, що це переслідування там, свободи слова і так далі. Ну, тобто, на що президент абсолютно логічно маячню і дурню, тому що питання в чому, якби, не дай Бог, Телеграм був засобом масової інформації, то Дуров би не, не двадцять років сидів за те, що було в ньому написано, а значно більше, і не тільки у Франції. Просто тут питання в тому, що Франція, вона по-інакшому працює із міжнародними законодавствами. Тобто це так звана, тобто, називається це зовнішній деголізм, тобто по-інакшому ставиться до всього того, що до чого інші держави ставляться, ну, якби, немовби, традиційно. Ну, свого часу для того, щоб е, мати ядерну зброю, Франція була змушена вийти з НАТО, тому що НАТО казало, ні, не треба нам ніякої вашої ядерної зброї, лишіться, ми вас захистимо, ми сильні, ви слабкі, там не підстрибуйте, де не треба. Вийшли, зробили, запустили В П К, один з найпотужніших у світі, і плодами котрого, до речі, українці е, залюбки користаються нині. І потім повернулися і кажуть, в рідну затоку. Так само і, так само і з іншими законодавчими діями, які були зроблені не задля, а всупереч, не через, а всупереч. Ну, дивіться, про, просто пригадаємо нюанс, чому так Америка ще й реагує на Францію, взагалі буде реагувати в подальшому. Тому що Франція є автором обкладання закону, який обкладає податками найкрупніших гравців міжнародного ринку. Це ГАФА, так званий, Google, iPhone, Facebook, Amazon. Вони всі з кожного сантиму, з кожного центу, який вони заробляють на, на терені Франції, платять п'ятнадцять відсотків податку. Це, ну, початок покладений був у вісімнадцятому році, в двадцять першому це завершилося, а в двадцять другому всі, всі решта країни почали над цим працювати, і зараз вже європейський законодавець, тобто Є С впроваджує, впроваджує цю норму. Ну, тобто він впровадив, але е, немає держави Європейський Союз, е, закони про оподаткування приймає не Європейський Союз, а національне законодавство, тобто о, свій омофор на прийняття цих законів е, Європейський Союз наклав і контролює прийняття відповідно, відповідного законодавчого поля урівноваження з тим, з тою ініціативою, яка здійснила, яку здійснила Франція. Ну, ясно, що ніхто ж Франції цього не забуде, там і трошки там на вина двадцять п'ять відсотків на кожне французьке вино американці підвищили ціну, в тому числі і так, і шампанське продають своє американське у крамницях до цього часу, і коньяк, до речі, тут це школа Совєтського Союзу не дає спокою. Ось, але тим не менше, ну, є ці, ці, ці речі є, і вони ось так, коли реакція така голосна і така імена, такі імена великі її озвучують і голосно, то тому реакція президента була. Не тому, що е, Дуров тут кимсь знаний. Хоча з іншого боку, звісна річ, Дуров – це про впливи. Тому що, ну, за різними даними, у Франції раніше мешкало до е, повномасштабної війни там вісімсот тисяч російськомовних. Тут дуже те, зрозуміло, що росіяни тут вважають всіх, хто приїхав з колишнього Совєтського Союзу. А, ну і там, відповідно, анкетування, коли відбувається, то це таким чином, це багато. А з другого боку, тут ми ж розуміємо, що це тиха затока для дуже багатьох була заможних росіян, які тут ховали свої кошти, ховали себе, відпочивали в комфортних умовах. Потім змінилося все після двадцять другого року, але до того це було саме таким чином. І, власне, з їхньої, з їхньої ініціативи Дуров отримав тут громадянство, тому що він отримав громадянство як видатний іноземець. Він не отримав громадянство, що він довго живе. Ні, він тут, у нього зареєстрована перша крупна купівля тут два роки тому. Тобто він, ну, зараз не два, а два роки перед тим, як він отримав громадянство, зараз то вже п'ять.
Але тим не менш, тобто він отримав за те, що він видатний іноземець. Він настільки видатний, що от коли опублікували інформацію про те, що такий собі Дуров отримав громадянство, то перше було запитання, хто це такий і в чому його видатність. І величезний був скандал, тоді він просто вже забувся, плюс там на тлі, звісно, там ковіду, постковіду і так далі. Цей скандал, він затьмарився подіями, а потім двадцять другий рік, та й все. Та і вже там було не до Дурова і не до його громадянства. Але у Франції це була буря, тому що тут дуже чутливий, е, країна дуже чутлива до таких процесів, тому що це про престиж, це про ознаки, це про, ну, скажімо так, зовнішній вигляд, це дуже важливо. І тоді це був величезний скандал, якщо погортати е, сторінки то, ну, видань тодішнього часу, то це був, це був такий топ новинний. Але знову-таки, топ не про персону, а топ про порушення. Чому чиновники таке зробили? Хто був відповідальний за це? Для чого воно було здійснено таким чином? Ну і, звісно, була дана відповідь, тому що заможні люди, заможні люди просили члени е, ордену Почесного легіону, бо є така структура, там, да, от там їх було багато, їх десять осіб, по-моєму, звернулися. Ось, ну і їх всіх організував Абрамович, тобто як такий перший друг Дурова у Франції. Абрамович ж тепер громадянин Іспанії, то частіше тут був ще Латвії, вже нарешті має дозвіл жити в Європейському Союзі, то дев'яносто відсотків свого часу він живе у Франції, і платник податків він саме у Франції. Особисто Абрамович. Тому, ну, це, це, це пов'язано. Тобто і, і його персо, персонаж також через і Абрамовича, через тих, хто за нього просили, а пізніше вже, коли раніше їх терпіли, якби примружували очі і дивилися на це крізь пальці, то після двадцять другого року все змінилося. І, відповідно, з тим самим колом о, і пов'язаний Дуров. Тут немає ніяких історій про те, що він власник якогось месенджеру, хтось його там любить, поважає, хтось там про свободу слова. Тут це чітко і однозначно. Коли арештували його в Ле Бурже на, з приватного літака, коли він вийшов, до речі, всі підкреслили, що літак не французький, а Embraer бразильський. Це також, це, до речі, тут це цікаво, тому що всі літають вже, знову, звичайно, на, на, на фальконах, які виготовлює Dassault Aviation, тобто це французька фірма, на, на, на Embraer. Прилетів, по-перше, з Баку. Це Баку зараз дуже серйозні протиріччя між е, Баку і Парижем. Не між Парижем і Баку, а саме між Баку і Парижем. Е, Баку воно шкодить як може Франції, де тільки може, де там підніжку поставить, десь спину штовхне, десь там погане слово на французькому прапорі напише, а де просто організує групу, групу представників усіх так званих сепаратистич, сепаратистичних організацій, які борються проти французької держави, за розвал, за руйнацію її у себе вдома, дасть їм пресу, профінансує перельоти туди назад, втрутиться у конфлікт на Новій Каледонії, на, наштампує фейків і фейк-ньюсів на своїх платформах, і урядових в тому числі, в чому, на чому спіймали їх французи. Тобто це, це такий жест. І тому головним було здивуванням, чому людина, яка уникала подорожей в Європу, на те, що був у Францію після того, як було йому висунуто звинувачення у тому, що він е, створює умови і не забезпечує безпеки громадян у мережі і створює умови для злочинців, а він не просто прилетів в Париж, не просто повідомив про це, він не просто знав про те, що його арештують. Йому попередили, що затримання буде, чи буде арешт, то буде вирішувати слідчі, але затримання буде. Стався арешт. А так він ще й прилетів з Баку. Він взяв свій Ембраєр, полетів в Баку, сфотографувався на тлі плакату з, з, з Путіним, сів на літак, прилетів в Париж. Тобто, бозна на що він розраховував. Одні стверджують, що він в своїй мильній бульбашці нічого не бачить, що він відчуває себе найголовніше, найстаршим на горі, і всі там якісь мурахи під низом, які там бовтають маленькими ніжками, нічого йому не зроблять. І це все розмови. Інші кажуть, що це, можливо, піар-трюк, тому що він не в стані вже нести. Бо, до речі, інше питання, ніхто ж не знає, звідки він взяв майно, тому що Телеграм – це витратний матеріал, він на нього тільки витрачає кошти. Де він взяв кошти на те, щоб купити своє майно у Франції? Це, це наступний крок. Це вже, бо справа зараз за, не за фактом, а за порушення проти персон, які вчинили злочин. Персон. Хто вони? Невідомо. Не проти за, за фактом. Він як не персона, яка вчиняла злочин, а персона, яка цим злочинцям, цим персонам допомагала його здійснювати. Поплічництво і е, співучасть. Все. Тобто заохочення, співучасть. Е, і, відповідно, він е, мов, міг використовувати, як твердять, я схиляюсь до цієї думки, використовувати просто це як піар. О, мене посадять, ясно, що випустять, це ж не Росія. Ясно, там рано чи пізно, там через дев'яносто шість годин, але міру запобіжного заходу поміняють. А потім він там використає свої впливи, з кимось зустрінеться, поговорить, або ж може, може взагалі втече з країни, буде жити в своєму е, в Арабських Еміратах, але в цей момент підскочить е, вартість його, коли він звільниться. Зараз падають, а коли він звільниться, вартість його можливих акцій, які він хоче занести на, на ай пі о в Лондон, і продати. Бо інших пояснень немає. Тобто така демонстрація, такий, така поведінка в будь-якій країні це е, погано, а Франції це просто не просто поганий тон, це виклик, і цей виклик радо прийняла французька держава. Радо прийняла, що по, за коментарем президента це дуже-дуже сильно помітно. Що, тобто це зневажливо глузливий тон і такий притаманний, звичайно, Макронові, але тут він ще й більш розвернувся. Це ще, і це ще відбувається на тлі того, що пере, після того, зразу після тої заяви, Єлисейський палац відпустив іншу заяву, сказав, що ні, ніякого лівого уряду у Франції не буде. Ви там ви не перемогли, ви просто набрали більше мандатів, тому лівого уряду Франції не буде. Буде той уряд, який ми вирішимо. Все. От. Єлисейський палац не хоче е, нестійкого уряду, бо тільки буде лівий уряд, зразу проти нього проголосують всі решта, і в тому числі, звичайно, і президентська партія. І це от ці, ці, це переважило, і ця навіть заява голосна, і, здавалось би, така, яка легко піддати критиці, її там можна було б смоктати з різних боків і там за, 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 ну, затюкати і так далі. Але тим не менш вона пройшла досить нормально, бо головний удар прийняла на себе заява Єлисейського палацу, не Макрон. А такий, це традиційно, що тут воно його ще у Франції називають просто Єлісей. Єлісей заявив те-то й те-то. І він заявив, що не буде лівого. Ну і ви перемогли, але це просто більше взяли очків, а це не, не грає ролі, у вас в парламенті немає більш, навіть простої більшості. Тобто це...
Давайте, да, давайте повернемося до Павла Дурова. Тут ще є цікава теорія змови, яка тут у нас розганяється.
Mm?
Росіяни дуже переживають, ну, принаймні пишуть так, що тепер всі ем, коди до їх переписок, до е, секретних матеріалів, які є, до законних і незаконних дій, в тому числі Еф Ес Бе та інших спецслужб в Європі отримає Франція. І що таким чином це була велика спецоперація Сполучених Штатів і Франції для того, щоб його затримати і нарешті побороти ось цю е, мережу, яка насправді існує. Як ви до такої версії ставитесь?
Не, ну, я, я вже частково відповів на це питання, ну, про яку змову можна говорити, якщо його попередили, не лети, бо арештуємо. А він каже, ах, окей, я не просто прилечу, я ще з Баку прилечу, де Путін і так далі. Тобто, щоб вам було це не просто зайду, а ще вдарю в ніс, а потім спитаюсь, за що ви мене взагалі затримали. Оце приблизно така поведінка, тому тут ні. Це не відповідає не, навіть не, не просто дійсності, а фактам. Тобто це ж факти, ми ж не говоримо про те, хто що думає. Це факт. От він полетів спеціально, він не, не літав в Європу, а в Європу полетів в Париж, ще й повідомив про те, що де він буде вечеряти, забронював на своє ім'я столик в одному з ресторанів. Тобто, ну, це такий. Ну, подивимося, як буде весело йому після того, але то, то вже його особисті справи. Стосовно того, чим буде, чиєю буде інформація на Телеграмі, на Телеграмі інформація буде тих власників контентів, які на ньому є. Тобто Франція не та країна, яка буде втручатися, влізати. Тобто кожен же, ж, хто критикує, він по собі судить. Що би зробила Росія? Вони просто би заволоділа всім Телеграмом, як вона і володіє зараз. Тобто доступ російських спецслужб до Телеграму є е, пріоритетним. Ми бачимо це по реакції Телеграму. Кого він е, блокує? Тих, хто в Росії бореться проти, ну, або нама, декларує свою незгоду з існуючою владою. Вони блокуються. Ті, хто збирають кошти на злочинний режим, збирають кошти на вбивство українських дітей в е, Україні, ті вони спокійно мають е, всі, як кажуть, зелене світло в Телеграм. Тобто це, це зрозуміло. Тобто вони бояться це втратити, вплив на Телеграм, цілком ймовірно, що вони втратять. Цілком ймовірно. Але всі решта користувачі, які ним користувалися, вони жодного непокою відчувати не мають, тому що Франція – це країна, яка ретельно дбає за тим, щоб свобода листування і таємниця листування була дотримана. Коли говориться про те, що людина пише із в'язниці листа, то написано, що це перлюстрація, тому що ми вас... Або коли за людиною е, встановлюється таємне стеження за рішенням суду, то відповідно його листи будуть читатися. І е, всі контакти телефонні і будь-які інші, до яких можна доступитися, усі вони будуть прослухані і вивчені. Ось це той, хто збирається вчиняти злочин на телеграмі, ну так, чи за допомогою телеграму, так їм треба бути обережним після того, приїзд, обережно приїздити в Францію. А всі, хто буде жити в Росії, ну хай собі здійснюють злочини і живуть, ніхто їх за це в Росії, звісно, не покарає.
Ми продовжимо розмову буквально за кілька секунд. Лише нагадаю, що нам надзвичайно потрібна ваша підтримка. Це коментарі, вподобаєчки, ну і ставайте нашими спонсорами. сто гривень на місяць. Всі посилання в описі відео.
І Франції це на це буде байдуже.
Ну, дійсно, яка різниця, чи ти пишеш електронною поштою Gmail, чи Телеграмом. Ну, в принципі, законодавчо це одне і те саме. Хочу ще запитати тут, да, Дурову, ну, офіційно ще не було звинувачень ніяких висунуто, але у медіа пишуть, що це буде звинувачення у невиконанні обов'язків щодо модерації контенту, надання платформи для злочинної діяльності, відмови співпрацювати з правоохоронними органами, сприяння тероризму, наркоторговлі, відмивання грошей і розповсюдження дитячої порнографії. Ну, набір так, такий, ну, достойний. Я думаю, що на багато-багато років, якщо зможуть довести. Так от, як ви думаєте, які перспективи судового розслідування проти Павла Дурова, зважаючи на такий набір звинувачень?
Ну, добре ми їх не назвеш, це, це однозначно, це, це, це коротка відповідь. Довша відповідь, це треба тут трошки деталізувати, тому що це якби загальний, загальна картина, але якщо трошечки її розмотати, то ми побачимо, що таємне стеження за діяльністю Дурова отримало дозвіл на це таємне стеження, таємне провадження, ну це стеження, таємне провадження справи, таємне.
Отримала частина правоохоронної системи, яка Ніколав, ну, неважно, тобто, яка відповідає за забезпечення прав дітей, тобто насилля над дітьми. Це вона є, бо якщо, ну, яка прокуратура порушила, які, ну, ми чудово розуміємо різницю, так, чи це там порушила економічна частина, чи це порушила там організована злочинність. Зараз і організована злочинність, і економічне шахрайство долучились, але першою структурою, яка займалася вивченням і, е, матеріалів і підставою е, порушення кримінальної справи в повному об'ємі, а не тільки стеження, бо постежили, сказали, ні, нічого немає, закрили справу. Постежили, є і не тільки наша справа тут є, а тут є справа і для шахрайства, і для організованої злочинності, і для всіх решта. Але щоб розуміти, що а це найчутливіша тема, ну ми чудово розуміємо, що таке, ну, насилля над дітьми. Це ж, це, це ж багатоємне поняття. Бо знов-таки, коли ми говорили про арешт тих людей, які займалися драгдилерством в Марселі, то там була ще зафіксована перестрілянина. Називаємо так, стрілянина людьми, які зовсім не досягли повноліття і які вели вогнепальну перестрілку, фіксуючи це все на телеграм. Ну, на телефон і на телеграм. Так, так, це було. Тоді було заблюрено, звідки взяла, взяти відео, але зараз це стає відомо. Плюс е, мають зуб на телеграмі представники правоохоронних органів Німеччини, бо е, остання мережа прав, правих, ультраправих, яка була накрита і нейтралізована, куди входили діючі офіцери е, і військовослужбовці е, армії Німеччини, вони також користувалися телеграмом у організації своїх дій. Тому тут, тут воно все сукупно, але почалося з дітей. І тому це дуже серйозний крок. Тобто це, це як кажуть, замах, після якого має бути вдар. Тобто це не може бути, це не може обмежитися тільки дзвінким ляпасом. Це буде обов'язково дії. Ну, знову таки, дії, якщо ми говоримо про Францію і дії кримінального характеру, то можна говорити там про двадцять років, то, звісно, а можна говорити про штраф, який замінить ці двадцять років. Тобто це не буде той ну, невеликий фінансовий удар, який було завдано, наприклад, Тіктоку. Бо Тікток також загнали ті ж самі рамки, які в рамки закону в Європі, в яких буде перебувати і Телеграм, або не буде перебувати взагалі в європейському, на європейському, скажімо так, полі послуг. Це, оце і все. Наприклад, американці зараз вирішують не, не про рамки алгоритму, а просто заборонити і Телеграм, і е, Тікток. Європейці е, працюють швидше, вони вже зробили по Тіктоку дії, Через величезні штрафи і стягнення, і погрози в подальшому їх продовжувати і стягувати, і штрафувати в випадку, якщо не будуть виконані ті, ті, ті чи інші європейські норми, які убезпечують дітей в першу чергу і решту громадян від небезпеки в інтернеті. Від шахрайства, ну, від цього, від насилля, від злочинів і таке інше. І це те саме буде із, це точно буде із Телеграмом. Чи потягне це за собою кримінальну відповідальність персонально Дурова? Побачимо, це буде рішення суду, і, бо ми не знаємо, який результат слідчих дій. Тобто, але однозначно французький громадянин Дуров буде почувати у своїй французькій державі рідній дуже себе некомфортно. Це однозначно, тому що і з майном у нього будуть проблеми, тобто треба буде все передоводити. І навіть якщо все сто відсотків законно, це дуже неприємна процедура у Франції, дуже неприємна.
І наостанок хочу запитати, ми знаємо, ну, тут в Україні, який бардак у нас з Тіктоком, які люди чогось там новини дивляться, хоча там новин немає. І з Телеграмом, і з багатьма іншими ось такими платформами, та, в принципі, з великими, з Гуглом намагалися домовлятися, але, ну, там процес в будь-якому випадку, якщо Україна стане частиною Є С, їй буде набагато легше впливати на ось таких міжнародних гігантів ай ті, зважаючи на те, що буде підтримка Європейського Союзу, я правильно розумію?
Ну, я ж розповів вам про те, про, про ГАФу. Україна зразу автоматично стане членом цього, цієї структури, якщо вона економічно долучиться до Європейського Союзу, стане членом співтовариства Європейського, це однозначно, це тому, що буде роз... Ну, але після, ясно, не, не, не автоматично, треба буде прийняти відповідне національне законодавство. Це, це, це також буде вимога, але ця вимога для членів, це не вимога для кандидатів, хоча Україна могла б показати клас і взяти і прийняти цей закон, що було б не, не, не зайве. Ні, і з Гуглом про те, про що домовляється із Дуровим, вже давно домовилися. Google дає абсолютно все. Тобто рішення суду, будь ласка, рішення суду, будь ласка, все дає. Всі доступи, якщо ми маємо до них можливість вас допустити, тобто, бо є ще ж інші речі, людина сама там закриває різними, ну, то ви, ви розумієте, доступ до телефону, якщо він добре закодований, нормальний айфон, ніхто його не відкриє, ніхто, да, Apple не відкриє. Ну, оце, це, це абсолютна історія, я не знаю, як там з корейськими е, фахівцями, ну, але тим не менше, не відкриє, це, це абсолютно аксіома, але тим не менше, це діє по-інакшому. Слідчий каже, відкрий, і тобі буде, ну, легше, ти ж доведеш свою невинуватість. А якщо ти не відкриєш, ти тим самим себе визнаєш винним, і ми таке рішення приймаємо. Тобто так це діє законодавство і Франції відповідно. Тобто, Україні буде легше і з Тіктоком, в тому числі, і з зарізки з навалою китайських товарів, тому що на момент вступу в Україну, я думаю, що Китай вже буде зовсім не в тій ролі, в якій він навіть не то, що перебуває зараз, а хоче перебувати в подальшому. Тобто це поступово, дуже помалу, не так швидко, якби хотілося, але це робиться. З електромобілями зробили вже, і в подальшому все буде. І Україна, до речі, по, після перемоги буде активно долучатися до цього процесу, бо буде ринком, хай не багаточисельним поки що, але все-таки ринком е, кваліфікованої робітничої сили, не дуже з високими вимогами, не з такими вимогами і соціальними гарантіями, як в Європейському Союзі. Бо, наприклад, зараз румунська робоча сила є тільки на кілька відсотків дорожчою за китайську, але якщо додати плече доставки, інші там речі, які кваліфікують китайську економіку, то це абсолютно е, якісний майданчик розташування виробництва, яким є Румунія, член Європейського Союзу і НАТО. І Україна може почати з таких самих кроків в подальшому. Тому це, це в українських інтересах, щоб європейське законодавство чим е, щільніше підходило до е, викорінення порушень і зловживання, е, ну, скажімо, чорноробами в Ки-, в Китаї і в інших державах, з тим, щоб ринок робочої сили був для України вільним.
Дякую, що додивились. Ми надзвичайно потребуємо вашої підтримки саме в цей час, коли вимикають світло, бо ми продовжуємо працювати. Тому поставте вподобайку цьому відео, напишіть в коментарях, сподобалось вам чи ні, підпишіться на канал, якщо ви досі не підписані, і ставайте нашими спонсорами. Це сто гривень на місяць, а це надзвичайно підтримує україномовний YouTube. Всі посилання в описі відео. Зустрінемося на спецпроєктах.